Ісусу Христу. Не залишиться камінь на камені, щоб його не зруйновано. Свята Церква подає нам Євангелію, в якій Христос каже, що все земне, яке ми тут набудували, яким ми вражаємося, заради якого ми живемо, не залишиться камінь на камені. І Господь Бог не тільки словом, а і вчинками своїми це проповідує. Коли народ ізраїльський був у полоні в Єгипті, Господь Бог веде його у землю і бореться Ізраїль. Але це Господь Бог перемагає, бо винищують всі ті народи, які населяли ту землю, а ізраїльтяни не загибають. Армія, військо ізраїльське. Тобто Господь Бог сам руками ізраїльтян перемагає злих ханаанців, ідолопоклонників, розпусників. Але коли народ ізраїльський осів і почав гордувати Господом Богом, почав шукати ідолів, біля ідолів розпустувати, чаклувати, а тоді Господь Бог не щадить свій народ, бо вони стали тілесними. Немає в них духовності, а тільки ідоли, одяг, їжа. Ну, це так, як властиво було в нашій радянській добі, що волоси не знали, як класти, і не знали, що під волоси покласти, щоб викласти плетіння волосся як можна вишуканіше. Хоч апостол Павло до християн каже, що жінки прикрашують себе не плетінням волосся, не камінням, не намистами, а жіночістю, простотою людини. Оце ваша прикраса. І отак Господь Бог показує ізраїльтянам, що не земля має вартість, а людина сама. І тоді забирає у ізраїльтян землю і віддає іншим, ідолопоклонникам віддає. А потім ізраїльтян просто виганяє з землі, переселяє в іншу землю. Хочете бути ідолопоклонниками, оце йдіть.
Ось Господь Бог показує, що не щадить нічого на землі, ні землі, ні храму, то душі Господь Бог щадить, шукає душ вірних. І те саме ми про, маємо далі. Христос каже, хоч би весь світ здобув, а занапастить душу свою, який викуп даш за душу свою? І потім Господь Бог благоволить, щоб ізраїльтяни будували храм похідний, розбірний. Нині тут осіли, тут склали храм і вже моляться і призивають Господа Бога, і Господь Бог відгукується на прохання. А треба йти в іншу місцевість. Склали храм і пішли в іншу місцевість. А потім, коли ізраїльтяни осіли, і Соломон побудував храм Господу Богу, уже фундаментальний, який не розбирався, не складався, то вже ізраїльтяни прив'язалися до величі краси самого будівництва храму. Храм був шедевром мистецтва і вражалися самим мистецтвом храму. І Єрусалим чимсь був дуже привабливий. Ну, там були палаци влади. Давид, цар, побудував царський палац, Соломон побудував кілька палаців, багаті люди теж. Ну, це хоч би навіть взяти Сіонська горниця. Це звичайний маєтний чоловік побудував собі двоповерховий будинок із залою, в якій Христос захотів споживати тайну вечеру. А зала була необхідна. Ну, ця зала могла бути так, як найменше половину нашого храму, а то й більша. Бо на сході споживали їжу, клали на низькому столикові їжу у посудах, чи таку їжу, яку можна було брати в руки, і на лікоть опиралися, а другою рукою столика брали, і це так уявляємо собі дванадцять апостолів Ісус Христос, отак ноги туди відкинули в сторону від столика, і це треба було великої зали, аби дванадцять чоловік вмістилися.
Ото чоловік якийсь, може, був маєтний, мав синів більше і, може, хотів, щоб сини його приходили до нього на якісь священні трапези, на обіди, і щоб сім'я була єдина. Ну, а в Ізраїлі мали більше жінок і могли мати шістдесят-сімдесят синів. То на сімдесят синів, якщо зібрати їх разом, то це треба було великої зали, аби вони могли бути разом. І оце ізраїльтяни будували такі будови фундаментальні, щоб можна вмістити усю сім'ю. Але Господь Бог не дивився на те, що їм треба. І вони закохувалися у архітектуру. Коли читати книжку «Плач Єремії», то Єремія оплакує велич будівель, стройність самої вулиці, яка з однієї і з другої сторони архітектурно оздоблена була будівлями. Усе це складало панораму. І апостоли вражені були і кажуть до Ісуса Христа: дивися, яка а, видовище гарне вражає. Ісус Христос каже до апостола, до апостолів, прийде час, що не залишиться камінь на камені, щоб його не зруйновано. Чому Господь Бог все це руйнує? Оте все, у що ми вклали любов, у що ми так старанно посвятили себе, Господь Бог зруйнує, і ми залишимося з порожніми руками. Нічогісінько матеріального ми не винесемо, за єдиним винятком, що вбили час, що виробляли мистецькі, то ручна робота найбільше часу займає і труда прикладає, а вона зруйнується і нікому вона не буде потрібна. І Христос свідомість ізраїльтян, і Мойсей це робив, але так як і ми Ісуса Христа не чуємо, так ізраїльтяни не чули Мойсея. І ми теж вкладаємо і час, і кошти у нарядність будівель, у одяг, у намиста. Ну, зараз не така пошесть на намиста, то в радянський час дуже цінувалися намиста і платили великі гроші, бо це було дуже привабливо. А Христос Знову зосереджує нашу увагу. Якщо ти весь світ здобудеш, не лиш намиста, не лиш побудуєш будівлі вражаючі, це все земне, воно зруйнується, і воно тобі буде на сором, бо ти змарнував на нього час і кошти, а ти не вправлявся в молитві, в чеснотах, ти не робив поклони, і все це тобі ще вміниться в вину. І ото Христос каже до апостолів: не журіться, що будете їсти, що будете пити, в що одягнетеся. Господь Бог за все це про вас турбується. Але ви шукайте найперше Царства Небесного і правди Його, а все інше вам додасться. Ну, я скажу вже про нинішню нашу добу. Монастирі будуються, і то такі, що заворожують око, так як і у часи Ісуса Христа Єрусалим вражав. Але нема духу в людини, батьки холодно, без Бога народили, не вклали дух у своїх дітей, діти стали здешевілі, грубо таки кажу так, і ні Бога, ні церкви, ні людей не визнають тільки у вузькому колі приятелів на якийсь час, а потім ті приятелі, велика любов переростає у велику ворожнечу. Це правило, інакше ніколи не бувало. І ото оцей народ, який нині народжується, якийсь холодний, якийсь самозакоханий, нікого не визнає. Ну, коли ще вміли плекатися у майні і майно любили, чи любили скот виводити і мали насолоду бодай у розмноженні, розведенні тварин. А тепер, крім мобільника і комп'ютера, більше ніхто нічого не визнає. Яка дешевілість прийшла. Страшна буде рідкість тепер, якщо хтось буде згадувати за Бога, або хтось захоче стати монахом. Це буде щось дивне, і це дивне має вилитися в то, що прийдуть дві маслини, як каже Святе Письмо, наче вони мають бути в святій землі, і будуть проповідувати Ісуса Христа, і наскільки очерствіє народ, що не зможе слухати навіть слово про Ісуса Христа, і уб'ють їх.
І три дні їх трупи будуть лежати під відкритим небом, народ буде мимо них ходити і нікому не буде до діла віддати землі. Бо ці люди не будуть їм знайомі, не буде приятелів, не буде родини, не буде синів, батьків, і нікому вони не будуть потрібні. Це куди ми вже спрямувалися, ми вже недалеко від того стану духу. Церква вважає, що це буде Енох і Ілія, представник допотопного світу і старозавітної церкви, бо ці дві особистості були ревні по Бозі. І наскільки вони побудували богоугодне життя, що вони не померли, бо вони гріха не звершили. Наскільки були ерудовані у чеснотах, що вони не згрішили, а не було гріха, смерть не мала над ними влади. А ми вмираємо, бо ми грішимо. І це вважає церква, що ці дві особистості, допотопна і старозавітна, Енох і пророк Ілія, мають прийти у кінці світу і проповідувати Ісуса Христа, і їх вб'ють, бо вони не зазнали смерті тут за життя, а вони мусять померти, бо інакше, як Адам згрішив, уже тоді мусили всі люди вмирати, але ці люди, як виняток, не мали потреби вмирати. Але вони прийдуть в кінці світу і будуть, наче проповідувати Ісуса Христа, і будуть вбиті, і покажеться цим ожорсточилість народу, що цей народ чи не буде ще гірше жорстокий, ніж був допотопний. І тоді Господь Бог змушений буде покласти кінець світові, і оце буде завершення предвічних божественних намірів про людину. Ми так трошки поміркували, але це міркування, а не правда, не чесноти. Але воно ось Святого Письма, і воно дуже правдоподібне. Але повертаємося до серйозного богословського матеріалу і робимо висновки.
Господь Бог у Старому Завіті не щадив землі обіцяної, яку віддав сам, завоював для народу ізраїльського, і вони успадкували готові виноградники, колодязі, копані, оселі і інші блага, населили і заволоділи. Але потім Господь Бог цей народ, який став негідним, виганяє. Що хотів Господь Бог від цього народу? Хотів, щоб цей народ віддав душу Господу Богу, щоб Господь Бог оселився в людях. І потім Господь Бог само каже через пророків, що оселюся в них і буду їм Богом, і вони будуть моїм народом. Господь Бог хоче, щоб ми стали Його оселею. І Він буде тоді з нами, бо е, з цим наміром Господь Бог створив нас. І оце у Скинії Мойсей поставив з зарядження Божого кивот, двох херувимів на кришці кивота, які один до одного повернені обличчям. Тобто це в людині є дві природи – тілесна і духовна природа. І коли вони одна до одної повернуті, дух використовує тіло скільки як духові треба до визрівання, а тіло кориться духові і допомагає духові визріти. І тоді з такою людиною перебуває Господь Бог. <clears throat> А крім того, ще Ісус Христос сказав апостолам: не відлучайтеся з Єрусалиму, поки не одягнетеся силою з неба, тобто поки не приймете Духа Святого. Отже, Господь Бог навіть у видимий спосіб показує, що наш дух може бути збагачений Духом Святим, третьою особою Пресвятої Тройці, і тоді Дух Святий, коли ми його приймемо, зробимо йому достойну оселю, тоді він, це ради чого Господь Бог створив людину. І тоді Господь Бог веде людину на подвиг монашества, на подвиг мучеництва чи на подвиг проповіді, там, де Господу Богу необхідно. Якщо людина набула достоинство, тоді Господь Бог її використовує і винагороджує. Отже, апостоли вражалися будівлями, красою, величчю земною матерії. Все це має зникнути і залишиться лише погані спогади і змарнований час. Апостол Павло каже, що не марнуйте, бо дні вас зраджують. Тобто той день, коли ми не зробили чесноти якоїсь, цей день пропав для вічності. І оце Ісус Христос це проповідує у слові, що не залишиться камінь на камені, щоб ми розуміли, а залишиться у душі порожнеча повна. Отже, дорогі брати і сестри, наша доба, як ніколи в інший час, потребує цього переконання, бо ми бачимо, що Господь Бог не щадить ні людей, ні будівель. Он стріляють, все руйнують, люди мучаться, калічаться. І е, жахливо дивитися на тих покалічених, чи з війни, чи у спосіб же е, руїни житлового будинку. Але Господь Бог не щадить, бо якимсь чином треба спасати цих людей. Ну, нехай покарає Господь Бог, помучиться людина, але її хоч якимсь чином можна буде виправдати. Отже, зрозуміймо війну, зрозуміймо Господа Бога і Його провидіння над нами, як нас можна інакше помилувати. Дорогі брати і сестри, не чекаймо, аби Господь Бог нас карав, бо Господь Бог як карає, то суворо карає. Але якщо ми добровільно робимо чесноти, то кришка золота світиться яскравіше, як великий кусок олова. То те, що Господь Бог карає вимушено, це є отой кусок олова, треба і багато страждати, і тяжко мучитися. А якщо ми добровільно робимо піст, поклони, це невелика жертва, а вона має ціну золота перед Господом Богом. То не втрачаймо жодного дня, як апостол Павло зауважує, а творімо чесноти, бо Господь Бог хоче нас зробити собі мешканням. І це коли Господь Бог зможе вселитися в нас і перебувати з нами, то це є оте предвічне благо, яке Господь Бог обіцяв і заради якого Господь Бог створив людину на всю вічність. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.